Тема, яку я хотів би висвітлити для нас, називається «Секрет перемоги». Ми сьогодні дуже багато чули про надію, ми чуємо про Воскресіння, ми говоримо про те, як Христос переміг смерть. І ми знаємо, що Пасха – це є день перемоги, правда чи ні? Не просто травневі свята, не просто перемога, Друга світова війна чи Перша війна і інші війни. Ми сьогодні з вами говоримо про те, що Пасха – це є день перемоги. Скажіть мені, будь ласка, якщо Христос переміг, кого Він переміг?
Смерть.
Смерть, гріх, зло, диявола, пекло. І ми говоримо все негативне, так чи ні? Е, про що говорить нам свято Пасхи?
Воскресіння.
От ми, ми святкуємо свято Воскресіння, свято Пасхи. Ми говоримо про те, що Ісус Христос є справжній переможець. Він є справжній переможець над дияволом, над злом і все, що пов'язано з ним. Я хотів би задати інше запитання. Скажіть мені, будь ласка, ви знаєте секрет перемоги? Ми можемо дуже багато розповідати сьогодні, але я хотів би, щоб ми розійшлися з цього місця, знаючи секрет перемоги. Ми живемо, в нас є сім'ї, в нас є робота, в нас є проблеми, в нас є труднощі, і ми дуже часто терпимо поразку. Але я сьогодні не про поразку хочу говорити, я хочу говорити про те, як ми можемо бути переможцями в різних ситуаціях нашого з вами життя. Що спільного має перемога Ісуса Христа зі мною, який постійно програє або дуже часто програє? Христос переможець, а ти терпиш поразку. І терпиш поразку дуже часто. Чи маю я сьогодні достатньо сил, щоб перемагати диявола? Чи маєте ви достатньо сил, щоб перемагати диявола? Дайте, будь ласка, відповідь. Мені дуже цікаво. Ви розумієте, наше життя – це є щоденний двобій. Це є двобій, це є ринг, на який виходжу я, диявол і все, що пов'язане з ним. Я не хочу, щоб ви підіймали руки, хто дивився бокс вчора. Але я знаю, що є в нас такі, які дивилися, і я один із тих. І я, коли дивлюся на подібні ігри, і не тільки на бокс, а, скажімо, настільний теніс вчора з Олександром, шукаєш відповіді на запитання, у чому секрет перемоги того самого Володимира Кличка на даний момент? У чому секрет перемоги людини, яка змагається зі мною? Як я можу перемогти? Чи реально мені бути у переліку переможців? Ви знаєте, дуже приємно, коли ти читаєш перелік імен, скажімо, людей, які здали тест чи пройшли якісь серйозні е, екзамени, і ти бачиш своє ім'я. Ти в списку переможців. Моє запитання до вас, чи реально нам сьогодні відчути смак перемоги, побачити своє ім'я у списку переможців? Якщо я вірю, що Христос переможець, питання, Любомир, ти, який віриш в Ісуса переможця, Ти являєшся переможцем? Чи, можливо, я є українець, який вірить в Ісуса як в переможця, але кожен день і постійно я терплю поразку і не відчув жодного разу смаку перемоги, справжньої перемоги? Яка є стратегія? Е, Женя ділився, що є рецепт випікати паску, я скажу, е, це добре. І кожен із нас, напевно, жінка знає той чи інший рецепт. Я запитаю вас, а чи знаєте ви рецепт перемоги? А ви вірите в те, що є рецепт перемоги? Дорогі мої, я хотів би, щоб ви дуже швиденько, якщо у вас є Євангеліє, Новий Заповіт, відкрийте, будь ласка, соборне послання апостола Якова, четвертий розділ. Ми знаємо, що Яків – це рідний брат Ісуса Христа. Це той, який знав, що Ісус мій переможець. І дуже добре мати старшого брата. Господь мені подарував старшого брата. Я постійно на свого старшого брата дивлюся, як на людину, яка не просто перемагає, а яка готова захистити мене, молодшого брата. Яків, маючи брата Ісуса Христа і знаючи те, що він переможець над переможцями, він написав чудові слова і дає рецепт перемоги. Виявляється, що найголовніший секрет перемоги над дияволом звучить одним словом. Найголовніша стратегія, як ми можемо перемогти зло або залежність. Залежність інтернету, залежність багатого пишного столу, залежність від краси, залежність від достатку, майна і все таке інше. І цей брат Ісуса Христа, молодший брат, він дає нам відповідь на запитання, який же ж секрет, який рецепт перемоги. Я читаю в українському перекладі, він каже, тож, підкоріться Богові і що робіть? Супротивляйтеся дияволові і далі, і він утече від вас. Іншої дороги до перемоги немає. Дорога до перемоги заключається в одному короткому слові – протистояння. Супротив. Володимир Кличко вчора доказав і показав, що таке протистояти. І він протистояв настільки, що йому потрібно було шість раундів. Протистояння – це єдина зброя, яка гарантує мені перемогу. Якщо б я не прикладав максимум зусиль вчора у концентрації з Олександром в настольному тенісі, я би ні разу не відчув смаку перемоги в жодній партії. Але мені це вийшло. Як і йому вийшло перемогти мене. Десь я більше зосереджувався, чинив опір йому, десь він більше чинив опір мені. Що означає дієслово протистояти?
Діяти.
Ну, дуже логічно. Проти стояти. Що ми робимо? Ми стаємо насупроти. Ну, напроти Данила я не стану, я боюся його, тому що, ну, а, а, не та, не та категорія, скажімо так. Е, коли я дивлюся на диявола, я дуже часто кажу, це не для мене. Вагова категорія не моя. Я слабший, хоча вірю в переможця Ісуса Христа, я менший.
Я в церкві або в вірі рік, а можливо місяць, а можливо п'ять. Я боюся протистати йому. Слово протистати дуже просто означає стати навпроти. Я ніколи не переможу, якщо я стану плечима до диявола. Перемогти може тільки той, хто стає обличчям до диявола. Ісус Христос на хресті, Він не плечима повернувся до зла. Він став лице в лице і дивився у вічі силам зла. І він зумів перемогти. Супротивлятися – це означає чинити опір, це означає стати твердо і невідступно. Я дуже швидко приведу вам два приклади. Апостола Петра згадайте. Як ви гадаєте, Петро – це переможець чи той, який постійно терпів поразки? І так, і по-іншому. Ми знаємо початок його слідування за Ісусом Христом. Петро – це був той, який неодноразово був переможений. Ми неодноразово бачимо, як сам Христос йому заявляє, каже до нього Петро, звертаючись до диявола, до сатани, відійди від мене геть. Да? Ми бачимо, як він зраджує Ісуса, ми бачимо, як він плаче, потім гірко кається. Петро був той, який знав гіркоту поразки. Віктор, Анна Григорівна, Віктор Дмитрович, я міг би перерахувати зараз усіх. Чи знаєте ви смак гіркої поразки? Чи переживали ви в своєму житті гірку поразку, коли ви впали на рингу і ви не знаєте, не маєте сил і не знаєте, яка ж стратегія для того, щоб мені знову піднятися? Петро, він неодноразово падав, він неодноразово лежав на рингу свого життя, він плакав, гірко плакав, написано. Але послухайте, як він завершує своє життя. Вже в старості Петро пише слова, і він дає нам відповідь на запитання, який же секрет перемоги. Ми сьогодні, молоді люди і старші, часто мене запитують: Любомир, а як мені перемогти залежність? Від алкоголю, від перелюбу, від зловживання іншими речами. І я почав думати над цим запитанням, і сьогодні я ділюся тією темою, і Петро, послухайте, що каже. Я не скажу, де це написано, хоча скажу, перше Петра, п'ятий розділ, якщо ви дуже швидко орієнтуєтеся в Біблії, ви можете знайти, якщо ні, я прочитаю. Петро, який знав гіркоту поразки, він в кінці свого життя зрозумів секрет перемоги, і він закликає мене і вас, щоб ми використовували це. Він пише у п'ятому розділі восьмий дев'ятий вірш. Будьте тверезі. Виявляється, що п'яним перемогти нереально. І в прямому, і переносному розумінні слова. А, тому що п'яний, він переможений алкоголем. А, далі він каже, пильнуйте. Це будьте напоготові, будьте уважні. І далі він каже, ваш супротивник, диявол, це той, який стоїть насупроти нас, ходить навколо нас як хто? Рикаючий лев. І шукає, щоб що зробити?
Пожерти нас. Є дуже багато людей сьогодні, які знаходяться в пащі диявола або лева. А далі він каже, який секрет перемоги використовується, яке слово там? Противтесь, протистаньте, чиніть опір йому, тверді у вірі. І ми про віру чули, я не буду про віру сьогодні говорити. Це сказав Петро. Протистаньте. Я хотів би, щоб ми вийшли з цієї церкви сьогодні з одним словом в розумі, в серці і в волі. Протистояння. Ми повинні чинити опір. Ми повинні протистати. Протистати – це є єдиний секрет, єдина зброя для того, щоб ми перемагали нашого супротивника. В нас один з вами супротивник – диявол. Павло. Апостол Павло, це був переможець чи той, який постійно терпів поразку? Ну, знову ж таки, як і ми з вами, день ми переможці, а на наступний день ми обличчям лежимо на нашому рингу і плачемо. Апостол Павло, він колись грав за чужу команду. Він грав проти Ісуса Христа. Ми знаємо, що він був в рядах ворога і гнав церкву. Пам'ятаєте, ми читаємо дії апостолів, як він вбивав, нещадно знищував церкву Христову, але на кінець він переходить з ворожого стану в ряди армії Ісуса Христа. І вже старий Павло, знаходячись у в'язниці, воїн Ісуса Христа, він дає секрет перемоги. Я не можу не прочитати це місце. Я хочу його вам зачитати, і дуже швидко я це зроблю, хоча тут цілих сім віршів. Павло, воїн Ісуса Христа, він дає нам пораду, як перемагати диявола. Я читаю Ефесян шостий розділ з одинадцятого вірша. Зодягніться в повну Божу зброю, щоб ви могли що ви зробити? Стати проти хитрощів диявольських. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Друзі, наша з вами боротьба – це не махання кулаками в рингу. Наша з вами боротьба набагато сильніша. Далі він каже, візьміть повну Божу зброю, щоби могли ви дати опір, чинити протистояння дня злого і все виконавши, витримати або отримати перемогу. Далі він каже, отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, ми про правду чули сьогодні, про ключі ми з вами згадуємо, які нам діти розповідали. Зодягніться у броню праведності і взуйте ноги в готовність чого? Євангелії миру. А найбільше над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого.
Віри.
Візьміть шолома спасіння і меча духовного, яким являється Слово Боже.
Слово Боже.
Хочете перемагати? Читайте Біблію. Це є меч. Я не можу перемогти диявола, якщо моя Біблія закрита, якщо я не приходжу в церкву на розбори Слова Божого, якщо я не зростаю у вірі, якщо я не довіряюся йому, виявляється, що чинити опір – це є єдина зброя, якою я можу перемогти Ісуса Христа, е, диявола. А Ісус Христос, знаєте, як перемагав диявола? Словом.
Ісус, Син Божий, Він перемагав диявола, кажучи, написано.
У слові написано.
А потім Христос каже, ще раз тобі кажу, сатано, написано. І в третій раз він сказав, а тепер відійди від мене. Український переклад, відійди геть. І після таких слів, знаєте, що диявол робив? Він втікав, він не відходив. Він втікав вмить. Послухайте, як написано, Євангелист Матвій каже, тоді диявол залишав Ісуса. Дорогий брат, дорога сестра, дорогі наші гості, якщо ви хочете відчути справжній смак перемоги, ми повинні навчитися використовувати правильно ім'я Ісуса Христа. Я не можу перемогти диявола своїми силами. Я ніхто, щоби сказати, слухай, диявол, я Любомир, а ну давай, кивай п'ятами звідси. Він мене не послухає, і я не переможу диявола своїм іменем, але я можу перемогти диявола іменем Ісуса Христа. Я вас запитаю, хто служив у армії, особливо я хотів би почути відповідь від вас. Хто не служив теж, якщо ви знаєте відповідь, дайте, будь ласка, мені відповідь на запитання. Чи знаєте ви, що таке приказ? Сестри знають. Спасибі вам, сестри. Ви служите, все життя ви служите. Е, послухайте, приказ – це є розпорядження кого? Командира. Е, наказ, е, він не підлягає обговоренню. Наказ вимагає точного, беззаперечного і негайного виконання. Чули таких дітей, які казали, тато, я зроблю, але не зараз. І проходить тиждень-два, він каже, але я зроблю. Виявляється, що наказ він вимагає точного, беззаперечного, негайного виконання. Наказ теж повинен був бути виконаний у відведений термін. Виявляється, дається термін для того, щоб ми виконали цей наказ. І останнє. Наказ може бути відданий усно, письмово і по технічних, по технічних засобах зв'язку. Як ви вважаєте, який із цих наказів усний, письмовий чи по технічних засобах зв'язків є найбільш важливіший?
Письмовий.
Письмовий наказ, він є найбільш важливішим службовим, дуже часто таємним документом. А тепер послухайте, переможець Ісус Христос, мій головнокомандуючий, Він письмовий наказ дає мені. Ісус, справжній переможець, дає нам секрет перемоги. І Він мені, вам, нам, воїнам Ісуса Христа дає письмовий наказ, і він звучить ось як. Тож підкоріться Богові і супротивляйтесь дияволові, і він що зробить? Знаєте, що це означає? Цей наказ не підлягає обговоренню.
Цей наказ нашого е, Господа, командувача Ісуса Христа вимагає від нас точного, беззаперечного, негайного, і я скажу сміливого виконання. Християнська віра і страх – це несумісні речі. Солдат, який боїться і втікає з поля бою, це не солдат. Християнин і страх – це антоніми. Це протилежні за значенням слова. Ми не повинні боятися диявола. Геннадій, Євгеній, Борис Григорович і інші. Як ви вважаєте, чому нам не потрібно боятися диявола? Маріна.
Тому що ми його побідили.
Є дві причини. Є дві причини, чому нам не потрібно боятися диявола. Перша із них, тому що сам Ісус Христос, Він переміг диявола де? На хресті, і своїм воскресінням Він це доказав. І друга причина, чому я не, мені не потрібно боятися диявола, а тому що диявол насправді він все, що може зробити, це налякати мене. Е, не потрібно боятися диявола, тому що він нас лякає, а це є блеф, це обман, це шантаж, це просто залякування. Ми, батьки, дуже часто використовуємо залякування наших дітей, щоб вони не робили або робили щось. Напрошується запитання, якщо Ісус Христос переміг диявола, якщо диявол нас просто залякує, чому би мені не протистати дияволові? Не дати йому опір, відсіч і не отримати насолоду перемоги над дияволом? Ми не повинні боятись диявола, я завершую. Я скажу більше, ми не повинні втікати від диявола. Я бачу, на жаль. І дуже часто сам був таким християнином, який втікав від диявола. Ми не повинні втікати від диявола. Знаєте, що ми повинні зробити? Ми повинні протистати дияволові так, щоб він від нас утік. Він не втече від нас, якщо я не буду чинити опіру, опору. Він ніколи не втече, він ніколи не здасться, він ніколи не буде переможений, якщо я стану плечима до нього, якщо я не буду працювати над собою. Якщо я не протистою дияволові, це означає, що я воюю проти Ісуса Христа. Християни, які не протистоять залежності, не протистоять злу, неправді, брехні, обману і всьому іншому негативному, це є ті християни, які воюють проти Ісуса Христа. Ісуса можна перемогти? Для чого ми воюємо дуже часто за Ісусом? Давайте будемо воювати проти диявола іменем Ісуса Христа. Якщо я не чиню опору дияволові, це означає, що я знаходжуся в його полоні. Як я можу вчинити опір дияволові, якщо він мене закув свої ланцюги? Дияволові можуть протистояти тільки ті, кого Ісус Христос воскресив до нового Ви воскресли до нового життя. Я впевнений у цьому. Я закликаю вас іменем Ісуса Христа, від імені Якова, який написав цей вірш. Давайте підкоримося Богові. Давайте будемо протистояти нашому ворогові, дияволові, і він від нас втече. Диявол втече від мене не тоді, коли я воюватиму із ним своїм іменем. Пам'ятаєте, як Давид ішов на Голіафа? Іменем Бога, Господа, Бога військ Ізраїлевих. Ми, диявол не боїться ані моєї сили. Та що в мене? Яка в мене сила? Що йому боятися? Диявол не боїться ані мого імені, Любомир. Подумаєш, мирно звучить. Тільки Ісус Христос міг перемагати дияволом своїм іменем і своїм голосом. Якщо ми не можемо перемагати диявола своїм іменем, значить ми можемо перемагати диявола іменем Ісуса Христа. Я хотів би вам сказати два слова латинською мовою. Не потрібно вам вчити її на пам'ять, але я скажу Christus Victor. Christus Victor дослівно, буквально означає Ісус переможець. І в цей день Воскресіння я хотів би сказати, що Ісус Христос воскрес із мертвих. Якщо Христос воскрес із мертвих, ми воскресли разом з Ісусом Христом. Нам не слід воювати із дияволом своїм іменем, але іменем Ісуса Христа нам слід наступати на диявола не словами «Ура! Вперед на барикади!» Ми ще будемо чути це і бачити по телебаченню. Нам потрібно наступати на диявола фразою, яка звучить «Christus Victor». Іншими словами, в ім'я Ісуса Христа, який переміг тебе на хресті, відійди від мене, відійди геть. І знаєте, що я вам скажу? Це працює. В моєму житті це працює. Диявол киває п'ятами, я дуже радісний, дуже щасливий, коли бачу п'яти диявола. Коли він втікає від мене, це найбільша насолода, яку я отримую в житті. Я бажаю, щоб ви в вашому житті, все, що ви бачили в вашому житті, це ім'я Ісуса і п'яти диявола, які постійно втікають від вас. Христос переміг, і ми з вами теж являємося переможцями. Е- диявол втікає від Ісуса. Знаєте чому? Це моє останнє запитання. Чому диявол боїться і втікає від Ісуса?
Тому що Господь переможе.
Якщо Олександр мене би переміг вчора всі партії, я б його обходив десятою дорогою, тому що, ну, що мені з ним грати? Мені потрібно слабшого, щоб показати свою силу. Друзі, диявол боїться Ісуса і Його імені тільки тому, що він дуже добре знає ім'я того, хто його переміг. Ми дуже добре знаємо імена тих, хто нас перемагає. Я хотів би, давайте, щоб ми знову ж таки озброїлися сьогодні, в пасхальний день, озброїлися іменем Ісуса Христа. Проганяли диявола, підкоряючись Богові. А тепер я прочитаю, як вірні в Ісуса Христа протистояли дияволу. Книга Об'явлення Івана Богослова. Важка книга, дванадцятий розділ, читаю десятий, одинадцятий вірш. Завершую. Тепер написано.
Настало спасіння і сила, і царство нашого Бога. Тепер настала влада Христа, бо скинений той, переможений той, хто братів наших оскаржував, перемагав, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч. Чим перемогли диявола? А я даю відповідь, вірніше, Іван Богослов дає відповідь. І вони його перемогли чим? Кров'ю Агнця Ісуса Христа. Христос воскрес! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу за те, що Він переміг! Я дякую Богові, що Він переможець. Якщо Він переможець, ми з вами переможемо. А тепер я зроблю салатову нарізку для вас. Духовну, я маю на увазі. Послухайте, будь ласка, скільки разів звучить слово «перемагаю» в Біблії. Я читаю дуже вибірково з різних книг, вириваючи з контексту. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, тому що я світ переміг. І кожен, хто родився від Бога, той перемагає світ. А оце перемога. Що світ перемогла, це наша віра. А хто світ перемагає, як не той, хто вірить в те, що Ісус – це Син Божий. А далі Павло каже, смерте, де твоя перемога? Смерте, де твоє жало? А Богові подяка, що Він, Господом нашим Ісусом Христом, нам дав перемогу. Дорогий брат, дорога сестра, ми будемо молитися, ми будемо завершувати наше служіння. Я скажу останню фразу. Хто такий переможець? Невже переможець – це той, хто ніколи не програє? Хто такий переможець? Невже переможець – це той, хто ні разу не програє? Якщо я подивлюся на Голгофу і на хрест Христа, я розумію, що переможець програє. Ісус, здається, на Голгофі програв. Він помер. Дорогий брат, дорога сестра, справжній переможець – це не той, хто завжди перемагає, а той, хто не перестає протистояти. Справжній переможець – це не той, хто постійно перемагає. Справжній переможець – це той, хто не припиняє протистояти, чинити опір, боротися до останнього. Переможець – це той, хто встає на один раз більше, аніж падає. Переможець – це той, хто встає на один раз більше, аніж падає. Я не знаю, який образ життя ви ведете. Можливо, ви ведете лежачий образ життя. Я хотів би сказати, що ми маємо достатньо сили в імені Ісуса Христа, щоб сьогодні піднятися, встати і відчути смак перемоги, протистояти дияволу, боротися, не дивлячись на те, що ми падаємо.
Не думайте, що переможець – це той, який ніколи не помиляється, ніколи не програє. Він переможець – це той, який на один раз підіймається більше, ніж падає. І ми бачимо на прикладі Ісуса Христа, що Він є такий переможець, який боровся до кінця, він ніколи не здавався, він завжди чинив опір дияволові. І третій день він встав із гробу. Він встав остаточно, він більше ніколи не впаде, він справжній переможець. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли кого? Лукавого. Дітки, ви від Бога, і ви перемогли їх більший, бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. Переможцеві я дам сісти на престолі зі мною. Ви чуєте? Якщо я не переможець, ніякий престол мені не пахне. Тільки переможці, тільки перемагають іменем Ісуса Христа. Як я переміг був з Отцем своїм і сів на престолі Його, так і ви сядете на престолі моєму. Христос воскрес! Христос воскрес! Він справжній переможець, і ми з вами переможці. Хто має бажання в коротких молитвах, скажіть: Господи, я дякую Тобі за те, що Ти переможець, і я з Тобою маю сили протистояти і перемагати диявола. І ми завершимо це служіння. Амінь. Дорогий друже, ти щойно прослухав проповідь Слова Божого. І якщо ти відчув, що Бог торкнувся твого серця через це слово, якщо твоє серце відкрите для Бога, то я ласкаво запрошую тебе відвідати нашу церкву. Адресу та місце знаходження церкви ти зможеш прочитати внизу цього звернення або ж зайти на наш веб-сайт і отримати усю необхідну інформацію. Повір, я особисто буду надзвичайно радий познайомитись із тобою. Двері нашої церкви та серця усіх членів церкви широко відчинені для тебе, твоїх друзів і твоєї родини. Успіхів тобі та благословінь! З вами був пастор Церкви Благодаті міста Києва Любомир Матвіїв.